Друзі, хочу зробити огляд футболки, яка стала справжнім хітом продаж. Це наша футболка з написами і вишивкою з українською символікою. Вона повністю вишита, у двох кольорах маємо. На моєму 54 розмірі зараз LXL, тобто середній розмір, а ви можете обрати і на розмір більшу, якщо ви маєте більші груди або любите більш вільніше. Рукав чуть-чуть опущений, це повністю вишивка. І ціна її 1490 гривень. Подивіться, яка вона асиметрична. Скомбінувала я її з нашою спідницею сатиновою, яка теж є до 54 розміру. На мені зараз 50-й. Тож замовляйте, будь ласка, і звертайтесь до дівчат, покажу вам ближче її.